І так, у нас тут продовження, друга частина, ваші відносини на ближайші 3 місяці. Так? Це ваша спільна карта, це ви, а це він. Закінчили на тому, що може бути чоловік ваш зайнятий, але йому подобаються ваші стосунки і те, що ви не плануєте зв'язувати з ним своє життя. Да? Такий він, як сказати, ну, грає і з вами, і з тією жінкою ще, тому що тут трикутник 100%. І тут протягом цих 3 місяців буде якась трансформація происходить. І щось може вирішитись, але може вирішитись не в вашу пользу. Так, ну давайте ще итог цих стосунків. Да? Так, итог. Ну, итог буде такий, що, мабуть, ви втомитесь, або ви, або він, тому що тут розрив, да, такий розрив людини на всі боки, і це дуже тяжко витримати, коли є якесь подвійне життя, або ти багато застосовуєш своєї сили і ресурси у тебе не вічні. І ця карта підтверджує тому, що, скоріш за всього, чоловік у нас одружений. Але, напевно, про це всі знають, це не скривається, і він сам це не скриває, що він одружений. Так, і давайте візьмемо від карт ще одну. Ну, дивіться, тут знову подвійне життя, так, або він займає дуже якийсь пост, або, ну, якась поважна людина, де йому одруження обов'язкове, і всі його знають, дружину його, і така гарна сім'я. І тут насправді себе він ось почуває з вами по-іншому, так? І ви, ну, до цього будете готові. Але будуть якісь трансформації, щось буде наприкінці цих 3 місяців, щось буде відбуватися. І дивіться, щоб, ну, вам треба бути, ну, дуже обережними, дуже обережними, хоч ви і не показуєте свого серця, але обідити вас теж він зможе. І відпускати не захоче при вас, якщо ви, ну, тут, якщо ви вже втомитесь від таких